Волонтерство важно ввиду того, что не всем, не все могут оказывать помощь, но некоторым и людям и нужна помощь. Поэтому это очень важно. Особенно когда это делается безвозмездно и не за деньги.
Коли я допомагаю іншим, я в першу чергу е, самореалізуюся та м, це приносить мені задоволення. А, типу, коли ти волонтериш, типу, ти повинен а, віддавати повністю себе, е, бути, так кажуть, слугою народу.
Чтобы люди в мире знали, что еще есть бескорыстное добро, еще есть те, кто могут просто так помочь.
Студенты, которых мы привлекаем к э, волонтерству, э, находят то, чем они могут заниматься. Ну, не только учебой, не только развитием каких-то своих личных навыков, но и помощью остальным людям. Это очень важно.
Коли ти допомагаєш різним людям, ти бачиш їх посмішки. І коли ти бачиш ці посмішки, ти розумієш, що, можливо, ти живеш не задарма. Ти, чу, ти почуваєш себе потрібним для когось, для чогось.
Волонтери – це ті люди, які взяли на себе ті завдання і вирішення тих задач, яка не могла свого часу робити держава. Це люди, які осознали себе сильними, які осознали відповідальність за судьбу країни, за судьбу всього майбутнього.
Чем э, больше будет у меня ответственности за происходящее в моем городе, э, в моей области, в моей стране, э, ко- и э, тем э, счастливее я буду.
Я чувствую э, моральное удовлетворение от того, что э, помогаю, и, то есть, э, благодарные взгляды и улыбки людей.
Некоторые просто занимаются из личного интереса, потому что им нравится э, помогать э, другим людям. Э, Некоторые, э, может, хотят найти в этом свое саморазвитие и продвигаться дальше по стопам волонтерства и стать более значимой э, персоной в этой области.
Коли, ну, на бурі ми закінчили робити якийсь об'єкт, і нам кажуть щире дякую, посміхаються, типу, ми б без вас не впорались, то це справді мотивує. За саме це дякую, я прям готова хоч сто будинків відбудувати.
Для мене, напевно, головне – це бути частиною чогось великого. Знати, що я роблю, роблю щось.
Тому що я розумію, що це відповідальність за країну, за свою сім'ю, за своє місто. Я хочу будувати ту країну, в якій я хочу жити, і хочу, щоб в ній жили мої діти і мої онуки.
Если я отдаю, то я наполняю свое сердце. Поэтому я волонтер.